Порядок денний у вас на руках.
Все, що вам сказав.
Значить,
За результатами проведених заходів департаменту.
порядок денний з врахуванням всіх пропозицій, які поступили в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято рішення. Так. Е- так, перше питання про втрату статусу дитини, позбавлені батьківського піклування.
Шановні члени виконкому, цьому хлопчику був статус наданий як дитини переселенцю. Е, З бабусею вони приїхали до міста Черкаси. Зараз приїхала мама, забирає дитину, буде виховувати сама, і через те дитина втрачає статус. І нам необхідно прийняти рішення.
А забирає куди? Туди, в Луганськ?
Да, Донецьк.
Ну, в Донецьк.
Донецьк ми дивуємося теж, але це рішення сім'ї. Там мами інша сім'я, вона вийшла заміж, там інша дитина.
Ну, там ми нічого не...
Ну, там
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ну, прийнято.
Три. Рішення не прийнято.
ми не можемо віддати, не віддати дитину мамі.
Ми не можемо, ми не маємо права.
Не може не віддати.
Не можемо.
Давайте переголосуємо.
Не можемо.
Є пропозиція
Ну, приїхала мати, забирай дитину.
Звісно, ну як ми?
Вона не позбавлена батьківських прав.
переголосувати. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Про припинення опіки над майном.
Е, У дівчинки була одна третя частина е, двохкімнатної квартири. Вона зараз виросла, там був опікун е, над дитиною і опікун над її майном. Зараз дитинка виросла, і ми повинні зняти опіку над майном. Вона сама має право розпоряджатися своїм майном.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Про зняття з обліку дитячого будинку сімейного типу.
Е, Значить, цей дитячий будинок приїхав у нас із Луганської області. Е, Були вони у нас майже два роки, ми з ними працювали, а зараз і сім'я проживала е, на зйо- в зйомному житлі. Зараз вони знайшли собі у Івано-Франківській області місто Галич, їм там дають великий будинок окремий. Ну, звичайно, умови проживання кращі, і вони переїжджають туди. Ми вже з тими колегами своїми зв'язалися, там вони беруться на облік і будуть працювати далі, виховувати.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Про визначення способу участі у вихованні та спілкуванні батька з малолітнім. Два рішення.
Да, тут два рішення аналогічні, питання розглянуті на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, прийняті компромісні рішення. Це взагалі в- так обично приймається, бо хоче мама одне, тато інше, об'єднати їх ніяк не можна, бо це протилежні позиції, і через те рішення зазвичай приймаються компромісно. Тут поки що ніхто не, не збирається оспорювати. Побачимо, як воно буде виконуватися.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Так, дякую. Про нагородження. Про нагородження.
За клопотанням громадської організації «Спілка ветеранів В Д В і військ спецпризначення» Пінчука пропонується нагородити Болсуновського Володимира Миколайовича, голову громадської організації «Спілка ветеранів В Д В і військ спецпризначення», і Кутнього Олександра Володимировича, заступника голови громадської організації «Спілка ветеранів В Д В». І вручити ці нагороди до Дня міста. Якщо виконком грамоти, грамоти, да.
Подяку, ну грамотно.
Ставлю на голосування.
Е,
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Це подяка, Лілія Миколаївна.
Приймається.
да, це, це грамоти виконавчого комітету.
Грамота. Так, все, Лілія Миколаївна, дякую.
Ну, якщо можна, Анатолій Васильович, тоді ще із додаткових питань.
Да, будь ласка. Давайте з додаткових питань.
Ми, ви пам'ятаєте, що ми на
А, давайте.
Пам'ятаємо.
виконкомі зняли квіткову лінію «Прапор
Пам'ятаємо, так.
Да, да.
миру, прапор України». От тепер ми повертаємо. В межах цієї ж суми, яка була виділена на святкування, ми вносимо охорону цієї квіткової лінії, тому що ми не могли інакше поступити, і полив.
Нема питань.
Пойдет.
Хто за?
Угу.
Хто проти?
Не поливаємо.
Хто утримався?
Спасибі. Ні, ми сьогодні вже знімаємо цю квіткову лінію і переносимо на клумбу біля Юності. Буде слово Черкаси сімсот тридцять.
Хорошо.
Так.
Хоч би у нас потримали, хоч буде, Лілія Миколаївна, чисто там.
Ні, ви знаєте, ми вчора зняли охорону і ми вчора вже не дорахувалися дванадцять горщиків.
Нормально.
Буквально за дві години.
Та й мало.
Да.
Буквально за
Тільки
Я думаю, що хтось по
дві години.
дванадцять.
совісті взяв.
А була ж ідея всі вазони віддати в дитячі
шесть на шесть сразу флажочек надо.
Так, але ми День міста пройде і ми віддамо.
заклади і школи. А прийдемо, повідомо, да?
Так, так, так.
Вони не будуть забирати, да, цю продукцію?
Так.
Е, кажуть, що ні.
Тобто залишать в
Хорошо.
Так, в
Так,
місті.
користуванні.
шосте питання про передачу шин з балансу департаменту Ж К Х на баланс комунального підприємства Черкаси Електротранс.
Спасибі.
Передати шини та камери гумові нові моделі, маркировка моделі виробництва Білорусь у кількості сто двадцять дві одиниці на суму п'ятсот дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят одна гривна. Та шини та камери гумові нові, інша маркировка у кількості тридцять одиниць на суму сто сорок вісім тисяч вісімсот тридцять.
Анатолій Ради підготовки до зими треба
Також виробництво Білорусь. З балансу департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради на баланс комунального підприємства Черкас Електротранс.
Ставлю на голосування. Хто за?
А ця, Анатолій Васильович, а ця гума в цьому році закуплена, да?
Да.
Да, ось, да.
Згідно ПСЕРу, да?
Да, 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 да.
Все, да, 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 да.
Літом.
Ну, свежая, ты же видишь, белорусская, мы не покупаем.
Тендеру, да. Так, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так, про встановлення дорожніх знаків житлова зона біля житлових будинків номер сорок, сорок чотири та сорок шість по вулиці Припортовій.
Мова йде про встановлення знаків, пішохідний перехід, також інші. Начальник управління вуличної інфра- інфраструктури департаменту житлово-комунального комплексу Отрешко погодив місце встановлення дорожніх знаків у встановленому порядку.
Голосуем, все равно.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято.
Анатолій Васильович, мене я тут мене по знакам ще запитання.
Восьме питання.
Олександр Сергійович, у нас е, деякі знаки знаходяться в такому не зовсім, ну, е,
Похилені, не покрашені.
похилені, не покрашені, ну, в такому стані, що визиває весь час, ну, якби зауваження.
Всі, всі прикольні.
Є можливість е, їх реставрувати і привести в якийсь належний вигляд?
Да, це і в центрі міста є, і на Горійській. Там багато.
Так, навіть по вулиці Шевченка, я вже не кажу, там десь в інших місцях. Олександр, є у вас
Ну, ну виділіть якісь кошти без питань.
Це й без
Так,
Це ж треба
коштів.
е, на сьогоднішній день є пропозиція просто вирівняти їх, бо там же ж вони
кошти ж якісь.
хоча б вирівняти?
розташовані. А я думаю, що ми будемо ставити питання тоді е, на ремонт якийсь, на
На відновлення і ремонт.
Та не треба нові, бо нові купляти, то що, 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 що.
відновлення. Нові купляти і відновлювати потрібно. Хоч, хоч пофарбувати потрібно.
Дуже багато зауважень.
Та ну можна підготувати рішення на виконком, ми розглянемо, проголосуємо.
Так, хорошо. Восьме питання. Про проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради двадцять другого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого номер два шістсот вісімдесят шість про затвердження програми «Екологія дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки».
Дуже хотів Гусаченко виступити.
Е, Суто технічне рішення, е, вносяться зміни в пункт перший, це відповідно до бюджету ми фінансуємо Черкаський гідромет обласний вісімдесят дев'ять тисяч, а в програмі п'ятдесят шість. Е, Сума не мінялась з дві тисячі третього року, пройшли інфляцію, вносимо зміни до програми. І друге рішення з метою е, встановлення меж в натуру внести розпорядників коштів дирекцію парків і Черкаський водоканал, щоб відвести в натуру сквер Водограй, який ви всі знаєте, будівля водоканалу, і парки міста.
Ще які?
Да, да, Володь.
Це в умовах того, що ви передались на Ж К Х, да?
Про...
Е,
Ні, ні, це я.
Це просто в програмі треба поміняти розпорядника коштів, бо сквер Водограй водоканалівський. Ми зараз їм даємо кошти, і вони відводять
А.
Володь, в програмі, в програмі слабо від, відображена е, рух міської влади щодо набережної.
його в натуру.
Мова йде про ті землі, де ще є в комунальній власності. Це долина Троянд зліва, ви ж бачите, які дерева, чагарники, трава і так далі, і тому подобне. Є наші пляжі, де і приватні, і комунальні в нас є, там є господар, але господар є і міська рада, де землі. І на сімнадцятий рік треба приділити увагу в частині того, щоб ми відповідно до програми і відповідно до кошторису екологічного фонду виділяти певні кошти для облаштування, будемо казати, такої набережної зони, де земля в комунальній власності.
Треба трошки пріоритети змінити і звернути увагу на це.
Е, не, не мо... Дублювати програми не, не можна. Це все, що ви сказали, є в другій програмі, і воно буде е, закладуватись в бюджет після відводу прибережно-захисної смуги. Вона ще не відведена, тільки її відведе департамент архітектури, ми зразу внесемо розпорядника коштів і будемо ставити.
Я... Хорошо. Але на сімнадцятий рік пріоритетність треба взяти. Ну, на мій погляд.
Зрозуміло.
Так, які ще питання, шановні колеги? Ставлю на голосування. А, Роман Вікторович, будь ласка.
А з чим пов'язана тому, що розробка проєктів створення територій і об'єктів природно-заповідного фонду е, різко, дев'ятнадцятий-двадцятий рік різко зменшилось фінансування. шістнадцятий рік двісті вісімдесят, сімнадцятий триста два.
Ну. Всього на території міста Черкаси на сьогоднішній день двадцять один об'єкт природозаповідного фонду. До шістнадцятого року різке зменшення йде в зв'язку з тим, після вісімнадцятого, що ми вже все відведемо.
Ні, після вісімнадцятого року.
Потім ми будемо один-два об'єкти до-, робити, там не потрібні будуть кошти.
Зрозуміло.
А зараз треба масово відвести об'єкти природозаповідного фонду.
Ага, дякую.
Нема. Голосуємо.
Так. Шановні колеги, ще ставлю на голосування.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так, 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 так. Про внесення змін до рішення виконкому від другого нуль шостого номер шістсот шістдесят чотири про затвердження складу комісії для обстеження зелених насаджень в місті та положення про неї.
Про внесення змін. Виключити з складу комісії для обстеження зелених насаджень в місті на предмет їх знесення чи пересадки Коцюбу Анну Євгенівну та внести до складу комісію для обстеження зелених насаджень в місті та предмет їх знесення чи пересадки Пшенічникову Анну Борисівну та житлово-комунального комплексу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Десяте питання. Про дозвіл на видачу ордерів фізичним та юридичним особам на видалення аварійних та сухостійних дерев.
Мова йде про перелік ну, номери ордерів на видалення дерев. Та голова комісії Гусаченка видасть ордери фізичним та юридичним особам для видалення аварійних та фаутних та сухостійних дерев.
Так, ставлю на голосування. Хто за?
Анатолій Васильович, у мене, Анатолій.
Це ж, це ж про дерева ми балакаємо, так що раз за сто дерев знесли.
Да.
По деревам дуже багато зауважень.
Це не знесли, це
Але
А що
Тут взагалі
це,
там за зауваження?
ці що читають.
Ну дайте я подивлюсь.
А все ж ордери є тут прикріплені.
але це для юридичних, це не міська рада, а фізичні особи.
зуби.
Це ясно.
Більша частина дерев, там, якщо ви бачите, в останній графі воно вже впало під час буревію.
Ну це воно що впало. Крім впало, тут я думаю, що якийсь десяток ви ще додали.
Ні.
Свіженьких, нормальних.
Да, да, не так.
Ні. Жодного дерева з лист-, з листями тут немає.
Бульвар Шевченка напроти скверу Юність.
На, на Черемушках, на, на Черемушках, на що
Що ж там вирвало?
Е, липа суха повністю впала ще під, під час останнього буревію, що ви
знесли?
Ну, ви вже її прибрали. Ви ж її, да, а тепер розрахунки
Прибра... Вона прибрана, так. Вона ж впала, ну от як вчора там впала, сьогодні з утра на Ілліна впала.
Угу. Ми надіємося, що ми не будемо виїжджати ні на які неординарні ситуації.
Тільки.
Е, дуже багато заявок по дворах. Ну, от нас
Голосувати.
У мене питання.
А, є питання, будь ласка.
Володимирович, е, скажіть, будь ласка, е, ми вже давно не приймали таких рішень, мабуть, вже м, місяця два чи три. І на останньому засіданні виконкому, коли розглядалося таке рішення, я вас попросив подивитися е, дві адреси, де дуже аварійна ситуація дерев. Це Гоголя чотириста сорок, там е, стара верба, вона нависла над дитячою площадкою, і там є загроза.
Е, воно мало того, що прийнято, воно включено в акт на прошлому в прошлий виконком прийнялось.
Ну я її тут не бачу.
Я пам'ятаю, да.
Прийняли, так? Да? І на розі вулиць е, Гоголя і Різдвяної там тополя висить на е, дротах електропередач. Вона, е, от я не знаю, включено чи не включено. Тут його немає.
Вона, то, то вона включена, є на неї припис у РЕС, а РЕС не, не виїжджає. Ми ж не можемо не спрямувати без е, обленерго.
Все, дякую. Да.
Да, да, Юрій.
Е, Є е, тут нарікання по пенькам, які лишаються, було після дерев. От ми говорили на цю тему. Що нам робити з цими пеньками, які лишаються на поворотах, на зрізані під землю?
Володя, може як столик робити, так щоб можна підійти там поставити стакан.
Значить, е, там, де працює місто, пеньки прибираються. Там, де е, за це відповідає балансоутримувач. Якщо це на території Суми, де на території міста на поворотах вони лежати? На території міста заборонено.
Володь, водіїв і пішоходів. Відкрийте світлофори від листя, від дерев, від гілок.
Ми постійно здійснюємо це.
Щоб... Ну давайте проїдемо разом.
На сьогоднішній день
Все, я вас зрозумів. Ми проїдемо разом, і там, де огляд світлофора візуально не проглядається, в першу чергу.
домовились. До першого, до першого вересня по припису поліції зараз здійснюється обрізка пішохідних переходів перед школами.
О, я був на нараді в полі...
І переход, ну,
І не тільки по...
По всьому місту зараз працюють.
Так, які ще питання?
переходи, знаки переходу.
Немає.
Не видно.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти?
Ви звернете увагу на це?
Хто утримався?
Так, так, працюють сьогодні.
Так, прийнято.
Проробіть ці питання.
Так.
Так, про відшкодування суми відсотків за користування кредитними коштами О С Б Б Гагаріна тридцять дев'ять.
Чому?
Технічне питання.
Та що ж воно? Тому от про розподіл коштів на капітальний ремонт Гагаріна тридцять дев'ять.
Ні, це за відсотки.
Виділити з міського бюджету кошти на капітальний ремонт О С Б Б Сідова один на загальну суму чотириста сімдесят дев'ять тисяч чотириста шість гривень, що складає сім- сімдесят відсотків від загальної вартості робіт. Решта тридцять відсотків – це власні кошти об'єднання. Капітальний ремонт утеплення фасаду, перша черга.
Нормально.
Угу.
Так, ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так, далі у нас про розподіл коштів на капітальний ремонт житлового будинку С Б «Перемога тридцять».
Виділити з міського бюджету кошти на капітальний ремонт О С Б Б «Перемога тридцять» на загальну суму вісімдесят п'ять тисяч триста сімдесят шість гривень, що складає п'ятдесят відсотків від загальної вартості робіт. Решта п'ятдесят відсотків – це власні кошти об'єднання.
Ставлю на голосування.
Утеплення фасаду, друга черга.
Ставлю на голосування.
Анатолій Васильович, а можна запитання?
Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а чому от попереднє ми рішення дивились, там е, чітко записано, що мешканці беруть на себе обов'язки е, здійснити сто відсотків утеплення буде протягом трьох років, а тут е, це нічого не прописано. Оце це друга, це, це, це друга черга.
А це тут друга черга. Ну тут може закінчить.
Ну да, уже заканчивают уже плотно, да.
Може закінчують.
Там перша черга, це друга черга.
Закінчити.
Там прописано в першому рішенні було.
Тобто ще третя черга, і вони з- завершують це.
Ну, скільки черг, я вже, ну, відверто не знаю, скільки у них черг.
Ні, тут чітко прописали, треба прописувати.
Ну, може бути, вони починають роботи, то вони в першу чергу прописані.
п'ятдесят на п'ятдесят, там сімдесят на тридцять.
сто на тридцять, сто відсотків.
Сьогодні в два тридцять збирається команда, я поїду, Льоша Мельник.
Ну, у нас виконком іде, чи ви вже, я не зрозумів. Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так. Про надання квартири по вулиці Максима Залізняка, двадцять дев'ять один із житлового фонду соціального призначення.
Надати квартиру номер п'ятсот вісімнадцять з житловою площею тринадцять і три квадратних метрів по вулиці Максима Залізняка, двадцять дев'ять, дроб один, корпус один. Житлового фонду соціального призначення особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, Стеценку Олегу Івановичу, дев'яносто третього року народження, самітньому строку на два роки.
Нічого. Так, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, про затвердження рішення загальних зборів членів Ж Б К номер сімдесят два.
Затвердити рішення загальних зборів членів житлово-будівельного кооперативу номер сімдесят два про прийняття в члени кооперативу у зв'язку з переходом паю згідно пункту п'ятдесят.
Хто проти? Хто утримався? Так. Про зняття з квартирного обліку. Три рішення.
Да.
Технічне питання. Так. Так, про зняття з квартирного обліку Куньова. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Про зняття з квартирного обліку Пащина Олега. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Та, будь ласка.
Про розподіл коштів на капітальний ремонт житлового будинку об'єднання співвласників гуртожитку Петровського двісті сімдесят сім. Виділити з міського бюджету кошти на капітальний ремонт житлового будинку об'єднання співвласників гуртожитку Петровського двісті сімдесят сім на загальну суму сто тридцять п'ять тисяч шістдесят вісім гривень, що складає п'ятдесят відсотків від загальної вартості, решта п'ятдесят відсотків – це власні кошти об'єднання.
Так.
Будинок дуже в аварійному стані, це модернізація внутрішніх електричних мереж.
Прошу голосувати.
Ще раз адресу можна?
Хто за?
М?
Адресу ще.
Петровського два сім сім.
Петров, на Петровского. Мы уже поднимали этот вопрос, рассматривали.
Да, є там. Так, прошу голосувати. Хто за?
Ну да.
Хто проти? Хто утримався?
Ще можна питання?
Да, будь ласка.
Олександр, скажіть, будь ласка, а чому не працює світлофор на перехресті Чорновола і Сагайдачного?
Чорновола, Сагайдачного.
Да. Там була е, дорожньо-транспортна пригода, його повністю був знесений був шкаф управління. Е, три чи чотири місяці його замінювали, той шкаф замінили. Він пропрацював тиждень, зараз він не працює, на носі перше, перше вересня, і як діти підуть в школу?
Сагайдачного це Ватутіна? Опять не працює? Ще ще хвилину. Він вже працював, я стояв.
Не працював. Він знов не працює вже тиждень.
Щас, щас я хвилину.
Я не проти, тільки суд хто буде. Я візьми, організуй. Так, шановні колеги, вісімнадцяте питання про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди ФОП Дяченко С Г на розі вулиць Самійла Кішки та проспекту Київ.
І ззаді у вас це існуюча споруда, вона стоїть вже, мабуть, багато років, але я її не погодив. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що тут до е, вікон житлових будинків немає п'ятнадцяти метрів і немає е, відповідних десяти метрів до капітальної споруди от, на...
Те саме. Я хотів би, щоб ви підходили рівно до всіх рівно.
Ігор, написано фастфуд.
Мова,
Ну тогда же хотелось бы послушать. Нету, давайте снимем.
Ми можемо перенести, коли буде...
Давайте перенесемо, поки коли буде представник. Тим більше, що ми це рішення самі приймали.
Коли буде людина, щоб її
Я не заперечую проти переносу, але я хотів би, щоб архітектор доповідав більш чітко і прозоро. І казав, що ця споруда стоїть, скільки я себе пам'ятаю місяць, стільки вона стоїть. Рік тому підприємець, який більш підприємець з правої сторони, зміг відвести цю земельну ділянку, а, а ці підприємці під цим ларьком не змогли її відвести. Тому тепер нам треба всі ларьки позносити, тому що у когось вийшло.
Ні, не зовсім так.
Підприємець номер два.
Сергій Вікторович.
Я дивлюсь, він тут відвів так земельну ділянку аж під ці, під стіну.
Справа, справа в тому, що оця, е, оцей генпланчик, це старий генпланчик. На сьогоднішній день оцієї споруди немає.
Я там дуже часто буваю.
Возле дороги.
Ти.
Третє.
Так що ваша думка, Сергій?
Ну давайте, якщо є, є бажання е, заслухати підприємця, який там е, від, робить е, бізнес, хай на наступний виконком.
Да.
Наступний виконком запросити його, нехай.
Зняти питання і заслухати.
Є пропозиція тоді зняти питання на довивчення, да?
Зняти питання. Да.
Наступний виконком я заслухати. Так.
Виділити землю.
дев'ятнадцяте питання. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди комунального підприємства Черкаси «Водоканал» по вулиці Гагаріна, сімдесят один.
Я вибачаюсь, Андрій Васильович, можна два слова з приводу світлофора, що мені задавали питання?
Так, будь ласка.
Світлофор е, нашою організацією повністю поновлений, але щоб його запустити, треба мати допуск до контролера. Контролер на обслуговуванні інформресурс, це ОВДшна фірма, вона нікого туди не допускає.
Капець.
Я виходив, це адреса, це світлофор.
Чорновола отут.
Так, е, зателефонуйте їм, будь ласка, вони нас виграли тендери, ця фірма. Якраз і по договору зателефонуйте їм і скажіть, щоб швидко, да, відновили.
Ми дали їм гроші.
Вони кажуть, головний інженер у них у відпустці, а без нього вони нічого.
нас обслужують.
А нам яка різниця, хто там відпустці?
Зателефонуйте зараз.
Перше, перше вересня, зараз діти підуть у школу. Як там, там неможливо перейти дорогу взагалі. Там дорослому важко перейти дорогу, а, а, а як діти?
Зрозуміло. Олександр, зателефонуйте. Так, е, доповідайте.
Черкаси водоканал хоче розмістити і покращити обслуговування громадян стосовно до очистки е, питної води. Ставиться отака от коробочка, отака, е, квадратний метр, метр на метр.
Ну, Круто.
І проходить очистка.
Я вважаю, що треба голосувати.
Як це зрозуміти? Де вона
В карточках отримувати.
На вулиці, На вулиці стоїть.
Конечно, воду. І не буду чекати тих машин по дворах або по газонах.
Да, це
Хороша ініціатива. Це це продовження ініціативи
Ні, хороша ініціатива, просто Остафія Дашковича Шевченка, мені кажеться, не дуже хороша ініціатива.
Питні фонтанчики.
Чому?
А де?
Нормально.
А
Так люди везде живуть.
Віталій Володимирович, а там є ця захист антивандал, щоб вони не проскрочили ці е, будочки маленькі? Якось може їх там?
Гагаріна, сімдесят один. Прошу голосувати.
Хто за?
Хто проти? Так, двадцяте питання. Про погодження заяви щодо можливості розміщення тимчасової споруди комунального підприємства Черкаси «Водоканал» по вулиці Сумгаїтській, п'ятдесят дев'ять.
Давно.
Я думаю, так. Ставлю на голосування.
А можна мою пропозицію внести в дозвіл, так?
Це місце?
Так, хто проти?
Забезпечити, заб- у- тобто розмістити на території, яка має цілодобовий відеонагляд або до- ну, якісь, е, хоч, хоч якісь е, умовні, умовні засоби.
Роман Вікторович, от якраз магазин, і от, і от він напроти магазину хоче його поставити.
Цілодобово там
Алея путі.
Да, там багато цілодобових точок.
Так, так що тут е, є е, камера спостереження, тут якраз враховано ваше.
Ідея, ідея гарна, ідея гарна, але я думаю, що воно більше трьох місяців не простоїть.
На- на зелених насадженнях. Дашковича Шевченка.
Дашковича Шевченка.
Де, де воно? Покажіть хоч.
А, нормально.
А, де шматка кіоск?
Пам'ятаєте, па- пам'ятаєте, колись тут стояв е, кіоск з водою?
Да, там був ларьок отой. Да, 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 да.
Да, газировано.
Отут. Мор- Морозиво і вода продавалася.
Ну, то й поставили.
То можна поставити.
Так а чого трошки а на зелене не можна насаджувати?
Так а наш?
Не надо.
Він тут нікому не заважає, стоїть собі.
І парк хороший.
Хто проти? Хто утримався?
Все.
Які ще питання?
Ну, останнє.
А, з голоса Ігор Анатолійович там просив.
По якому?
Е, Шановні члени виконкому, двадцять дев'ятого серпня шістнадцятого року друга річниця Іловайської трагедії, в якій загинули сотні українських патріотів. З них двоє черкасців. До цього часу ці трагічні події не отримали належної оцінки розслідування владою України. Просимо вас в роковини трагедії двадцять дев'ятого серпня припустити прапори на місць будівлях і о десятій годині провести хвилину мовчання за загиблими в даній трагедії.
Прошу підтримати цю пропозицію, вона до нас дуже важлива.
Добавлю, добавлю, що приблизно в цій трагедії загинуло біля тисячі наших бійців.
Звернулися, Олександр Анатолій Васильович, звернулися багато громадських організацій особисто і до мене, включаючи Оксану Циганок, Центр допомоги армії, інші волонтерські організації, щоб я теж, як член виконкому, на сьогоднішньому засіданні попросив вас зробити цю хвилину мовчання за загиблими хлопцями.
Ставлю на голосування. Проти.
Дати доручення до департаменту, департаменту організаційного
Утримався. Тоді доручення департаменту організаційного забезпечення організувати.
організувати це все, розсилити, зробити.
Ми, ми проводимо заходи разом, ми, департамент допомагає, Лілія Миколаївна, ми вже проводимо зустріч.
А, ви вже проводили?
Ми це все фіксуємо.
А, організували, так?
Все, дякую.
Так, шановні колеги, ще які питання?
Нема.
Где, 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 где вы?
Немає. Дякую тоді.